Добрий вечір, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на п'яте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Місто Дніпро. Нам падають ракети. Скоро. Карти кажуть скоро, які будуть благополучно збиватись нашими хлопцями. Не бачу я, щоб були жертви, це добре. Самар, п'яте жовтня. Угу, у вас прильот пада. Не зможуть збити щось. В таке в цінне щось вони будуть цілити в таке цінне. Але люди будуть налякані і уламками може пошкодити домівки, бо загроза йде родинам. Будьте уважні. Так, п'яте жовтня, Кам'янське. Погано. Будуть збиття, але будуть ушкодження і будуть фізичні ушкодження людям. Місто, місто погано. Не показують, що це буде. От, не показують, чи це будуть ракети, чи шахеди, але атака буде на місто. Швидкі, швид, швидке, от показує швидке, таке вже показували, коли позавчора, да, щось швидке, це балістика була. Так, дивимося.
Іншій колоді, на іншій. Дніпро, п'яте жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетна скоро ракетного удару шахедного, що нам загрожує? Нам шахеди загрожують. Тут шахеди, там ракети. Боже, коли воно буде? Вже покаже, що нічого нам не загрожує. Самар. Скоро шахеди. Та це ми і так знаємо, вони як мухи. Самар, да, приліт. Ну, загроза знов буде збиття і є фізичні ушкодження у людей. Але цілити будуть не в, в домівки, вони будуть цілити в щось, інфраструктуру чи в щось таке. Кам'янське, дивимося, п'яте жовтня, боже. Ну, сипеться все в Кам'янському. Ну, комбінована буде атака. І збиття буде, бо, бачите, по Дніпру, по обла... ну, от по прилеглим, да, нашим містам, буде дуже працювати П П О. То я думаю, що якась атака таки нас чекає. Комбінована. Павлоград, п'яте жовтня.
Здалеку, швидко. Оце може бути балістика здалеку швидко. Здалеку швидко загроза буде летіти на вас, Павлоград. Не дуже карти, не дуже у нас гарні. Спокою нема у нас. Дніпро, п'яте жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? Є, звісно, є. І знов скоро. Скоро. Хлопці не зможуть збити таку кількість, мабуть. Щось таке бабахне. Бережіть себе, своїх близьких. Дбайте про свою безпеку. І тримаємося. Ми витримаємо цей місяць, і все буде добре. І Дніпро ніхто не здасть і не окупує. І нічого не буде тут кацапського. Не вірте. Знаєте, чому я почала робити ці ефіри? Бо я живу тут в Дніпрі. І я не виїхала в перші дні, тому що ну, довірилась тому вмінню, якому мене навчила бабуся. Довірилась картам. І вони показали, що загрози життю немає. Ні мені, ні родині. І коли я чула на протязі оцих років, як стращають і тарологи, і астрологи, і гадалки, і що вони тільки не кажуть, щоб залякати людей. Да, є загроза, є, але ж треба розцінювати її, ну, трезво і Ми всі, ми залишились, ми розуміємо, що нам загрожує, ми ховаємось. Ну, а так стращати, що вас захватять, та вас перехватять, та туди зайдуть, та тоді вийдуть, та на вас ракети, та розіб'ють все місто, багато пов- Ну, не буде цього, не буде. Тому я почала робити ці ефіри, бо вже сил не було слухати оцей. Я то їх не слухаю, а дівчата: "Ой, Яра, нас будуть бомбити, нас будуть бомбити, нас розіб'ють, місто розіб'ють. Ой, нас захватять". Та не захватить нас ніхто, розумієте? Не захватить. Все буде добре. Бережіть себе. Завтра зустрінемось і подивимось, що чекає далі.